Будемо говорити далі про роботу поліції на звільнених від окупантів територіях. З останнього, що озвучував вже в ефірі мій колега, що українські, українські військові витіснили російську армію з Кармазинівки, М'ясожарівки і Невського на Луганщині і з Новосадового, Новосадового, Новос... перепрошую, якщо сказала неправильно, але головне, що звідти вигнали російських окупантів, це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Що далі, які процеси відбуваються в звільнених населених пунктах далі, тому що ми розуміємо, що це довгий процес для того, щоб повернути їх до життя відносно мирного. Говоримо про це з Євгенієм Єніним, це перший заступник міністра внутрішніх справ України. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Отже, поясніть нам, будь ласка, сам процес. Ми, звісно, коли чуємо, що звільнили населені пункти, ми тішимось, бо повертається під український прапор українська територія, як і має бути. Але сам процес деокупації, він же ж не завершується фактично після того, як звідти вигнали останнього загарбника.
Безумовно, поліція є зазвичай першою структурою, яка заходить на деокуповані території. Саме поліція дбає про закон і правопорядок. Наприклад, з Донецької області, там на звільнених територіях поліцію забезпечено стабілізаційні заходи та відновлення правопорядку у сорока трьох населених пунктах, які було деокуповано. Загалом на цій деокупованій території орієнтовно мешкає понад п'ять тисяч громадян. Деокупована площа складає понад півтори тисячі кілометрів. І в блокпости проводиться робота з населенням. Ми розпочинаємо за час обходів кожного помешкання, кожної квартири, кожного будинку. Ми проводимо дуже клопітку роботу по збору доказів воєнних злочинів, які вчинялися російськими агресорами та їхніми колаборантами. Отже, лише в Донецькій області в період з двадцять шостого вересня було викрито понад двісті дванадцять осіб, які причетні або можуть бути причетними до співпраці з окупаційними військами. Це йде про шпигунську, і колабораційну, і диверсійну та інші діяльності на шкоду нашої держави. Якщо ж говорити про
Їх, їх затримали, цих людей, на Дон... це двісті дванадцять людей на Донеччині, їх затримали, чи частина з них змогла втекти, коли відступали окупанти?
безумовно населених пунктів, ми вже знаємо чіткі алгоритми дії щодо виявлення переліку осіб, які співпрацювали з ворогом. Частина з них, безумовно, намагається втікти разом з окупаційною владою, частина ж лишається. І продовжуємо, наприклад, про Харківщину. Тут же забезпечено стабілізаційні заходи та відновлення правопорядку у двохсот двадцяти семи населених пунктах. Документовано понад дві тисячі воєнних злочинів, щоб бути геть точним, тисяча сорок шість. Поліцейськими Харківщини Затримано двадцять дев'ять осіб, які причетні або можуть бути причетними до співпраці з
А уточніть, будь ласка, цифру, бо у нас трохи пропадає зв'язок, і я боюсь, що ми неправильно почули цифру.
окупаційною
Скільки людей е, причетні чи можуть бути причетними до колабораційної діяльності на Харківщині?
двадцять дев'ять осіб. І, звичайно, згадати про Херсонщину.
двадцять дев'ять.
Так само поліцію забезпечено стабілізаційні заходи у вісімдесяти восьми населених пунктах. Деокупована площа складає дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. І на сьогоднішній день задокументовано сто дев'яносто чотири воєнні злочини. Всього ж від початку вторгнення а, терористів до України слідчими Нацполу розпочато тридцять дев'ять тисяч чотириста дев'ять кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовців Р Ф або їх посібниками. А праці населення або громадян України з країною-агресором ми розпочали вже тисяча сімсот сімдесят два провадження, з яких
тисяча сімсот сімдесят два. Я буду перепитувати, я перепрошую, щоб ми точно цифри озвучили. Угу.
саме так, у яких трьохсот двадцяти чотирьом особам вже повідомлено про підозру, а до суду вже скеровано сто вісімдесят кримінальних проваджень.
І от поясніть, будь ласка, оцей, оцю процедуру, коли поліцейські заходять, як ви кажете, в кожну хату. Зокрема, і окупанти, вони ж використовують це проти нас і кажуть, що до вас прийдуть і будуть вас затримувати, бо ви тут були, коли була окупація. Поясніть, будь ласка, що оцей процес обходу, це не дорівнює, що хтось когось буде затримувати.
Безумовно, йдеться насамперед про виявлення можливих тіл загиблих, в тому числі під час ракетних обстрілів або від кульових поранень. Саме на це спрямована наша діяльність. Я побував фактично у всіх деокупованих населених пунктах, пунктах, як то Харківщини, інших областей. Я бачив цілі черги громадян України, які е, звертаються до органів національної поліції з інформацією про вчинені злочини. І це живий ланцюг. Ми бачимо щире бажання наших співвітчизників е, допомагати поліції і розповідати, як поводили себе окупанти і як поводила себе міська адміністрація правоохоронних чи контролюючих структур.
Якщо є у вас інформація, розкажіть, будь ласка, про процес розмінування на деокупованих територіях, скільки на тепер було знищено вибухонебезпечних предметів, або, може, в відсотковому відношенні, скільки вдалося, як це правильно, знешкодити, боже, підкажіть мені, скільки територій очистити вдалося? Перепрошую, <laughs> так.
На день ми виявили і знешкодили майже двісті п'ятдесят тисяч боєприпасів. Якщо бути точним, це трошечки більше двохсот сорока восьми тисяч боєприпасів. Щодня органами та Де Ес Ен Ес виявляють Від тисячі до півтори тисячі боєприпасів. На превеликий жаль, ми часто трапляємось з дуже прикрими інцидентами, коли дороги, будівлі заміновані. В першу чергу ми проходимось по окупованих населених пунктах, перевіряємо мешкання людей. Потім другим пріоритетом є лінії електропередач, інші об'єкти критичної інфраструктури, і так само основні дороги, по яким відбувається пересування чи то військ, чи то доставка гуманітарних вантажів. На превеликий жаль, це процес, і ті території, які ми на сьогоднішній день пройшли, вони фактично фрагментарно а, на наявність можливих вибухових речовин, і тому хотів би звернути увагу кожного на увагу.
Угу. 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 Так, ми, ми, ми почули вас, кожен тут, головне почули, так, кожен має е, розуміти, що е, не можна відходити від маршрутів, які е, визнала як дозволеними поліція, правоохоронці.
І
Дякую вам за інформацію. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України.